Монобільшості вже увірвався терпець, адже «Слуга народу» буде наполягати на звільненні Андрія Єрмака. Однак, на думку Ярослава Железняка, це, до речі, народний депутат від фракції «Голос», такий сценарій малоймовірний. Але якщо главу Офісу президента Андрія Єрмака посунуть з посади, на його місце може прийти колишня посолка України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова. Про таке, до речі, написав народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко. Кілька днів тому, він каже, Зеленський зустрічався з Маркаровою і натякнув на її можливу нову роль. Президент тоді додав, що цінує її готовність і надалі працювати заради України. Отже, куди рухається історія з Міндічгейтом і чи вдасться погасити цей конфлікт і скандал лише якимись кадровими перестановками і наскільки, можливо, мають бути глобальними ці перестановки кадрові? Про це говоримо з нашим гостем, політик та дипломат, майор Збройних сил України, міністр інфраструктури України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках Володимир Омелян на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, доброго дня вам.
Вітаю студію, добрий день, дякую за запрошення.
Пане Володимире, от зараз чітко обговорюється і ця інформація, яка з Верховної Ради про те, що наполягають, наче і, можливо, у четвер, коли буде зустрічатися Володимир Зеленський зі своєю фракцією, може бути відставка голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ви вірите в такий розвиток сценарію? І чи може це погасити якимось чином ось це, що зараз ми спостерігаємо довкола історії з Міндічгейтом?
Ми повинні зробити все можливе, щоб врятувати країну. І е, я вважаю, що звільнення Єрмака як російського резидента точно вкрай необхідне. Бо ці всі деструктивні речі, які ми спостерігаємо, багато чому пов'язані саме з ним. Хоча треба говорити правду, без волі Зеленського, без вказівок Зеленського, без опіки Зеленського і над цими ж схемами Міндіча, ми би не мали зараз таку ситуацію і стільки скандалів держави, які відволікають сили на оборону. Якщо дійсно в «Слузі народу» назріває бунт, як гучно про це говорять заголовки газет, то «Слуга народу» повинен вийти на переговори з опозиційними проєвропейськими партіями в парламенті, створити нову коаліцію на базі здорових сил «Слузі народу». Відповідно, має бути переформатований уряд, і президент має бути повернутий в свої конституційні рамки, а краще взагалі ні на що не впливати, нічого не торкатися, нікому своїх друзів не дзвонити. Це єдина е, можлива ситуація, коли ми е, зможемо е, суттєво посилити країну і належно ну, на, нарешті забезпечити Збройні Сили України всім необхідним для оборони.
Пане Володимире, а ви вважаєте, ну от довіра насправді суспільстві до Верховної Ради, вона не дуже висока, і от те, що демонструвала Верховна Рада останні роки, є питання до їхньої спроможності ухвалювати рішення, ухвалювати кадрові рішення, відповідно голосувати за ті чи інші питання. От може на тлі цього, що сталося, Міндічгейту, мобілізуватися сама Верховна Рада і продемонструвати, що в країні є законодавчий орган влади?
Пане Володимире? Так, так. Ось отак. От, тобто у нас проблеми насправді. Отже, зараз, я сподіваюся, повернеться пан Володимир до нас на включення. Додам, що насправді була інформація, і вона, ну, є інсайдерська інформація, що справді Оксана Маркарова прибула до Києва, вона зараз в Україні перебуває, і вона зустрічалася, ходила на Банкову. Питання, що їй пропонували, це велике питання насправді, тому що от Омель... Олексій Гончаренко каже, що наче головою Офісу президента їй пропонували, але є і інша інформація з інших джерел, що вона може увійти до уряду на посаду одного з віце-прем'єрів. І, відповідно, не факт, що вона погодиться, тому що ми знаємо, що вона має родину, тобто чоловік і діти, вони живуть і відвідують навчальні заклади, то це є про дітей у Сполучених Штатах Америки. Так само є сімейний маленький бізнес, тому не факт, що Оксана Маркарова захоче залишитися і працювати тут, в Україні. Однак, однак є питання до того, на що спроможна сама Верховна Рада і народні депутати, тому що вони невдоволені, але поки що ми бачили і ми знаємо, що ставлення до тої ж таки провладної фракції «Слуга народу», ну, зелені кнопочки. Пане Володимире, я надіюсь, ви вже тут, мені кажуть, що ви наче тут.
Так, я з вами, дякую.
Угу.
Вибачте за збій.
Я не знаю, чи ви чули запитання, повторю все ж таки. Ми знаємо, що є велика недовіра до Верховної Ради, до того, як вони працюють. І в мене запитання, те, що демонструвала Верховна Рада останнім часом, чи здатна вона настільки сильно форматнутися, щоб реально відповідати тому положенню, яке є в Конституції, одна законодавча гілка влади України?
Безумовно, є проблема з тими депутатами, які були учасниками корупційних схем банкової е, і отримали доплати в конвертах. І ми розуміємо, що це явище не вчорашнє, а воно відбувалося з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли цим спершу займався Шефір, потім цим займався Єрмак, тепер Міндіч. Персонажі мінялися, але схеми були незмінними. Тим не менше, я вважаю, що в парламенті в «Слузі народу» є достатньо здорових сил, які мають керуватися бодай відповідальністю перед країною і розуміти, що персональна відповідальність теж неодмінно наступить, якщо вони доведуть ситуацію до повного краху. Тому оце може бути базою для об'єднання. Ці здорові сили, які ще є фрагментарно в «Слузі народу», і проєвропейські партії опозиції, які е, думають про країну. Тому так, я вважаю, що коаліція може нова сформуватися, якщо для цього буде належний імпульс як зсередини парламенту, так, безумовно, і ззовні від на-, з наших партнерів, які мають чітко вдарити по руках Зеленському, сказати, що так більше ситуація розвиватися не може. Він повинен відійти від справ, і займатися тільки тим, що йому буде делегувати парламент.
Але, пане Володимире, Стефанчук, тобто в керівництві представники від «Слуги народу», хто може прийти замість Руслана Стефанчука? Я чула версію, що начебто розглядають варіант Арахамії. Але і що зміниться по суті стосовно самої Верховної Ради, якщо є більшість, і це фракція «Слуга народу», а ми знаємо, як вони функціонували, працювали з оглядкою, з озиранням, знову ж таки, на Банкову. Тобто, по суті, нічого не поміняється, лише поміняються певні прізвища в ті ж таки в президії, тобто керівництво Верховної Ради, ну і, можливо, поміняються там лідери фракції тої ж таки «Слуги народу».
Ну, дивіться, я думаю, що навіть у випадку з Давидом Арахамією, хоча я вважаю, що в Раді є більш достойні люди, але навіть у випадку з Давидом Арахамією він явно хоче уникнути відповідальності за те, що він накоїв.
Угу.
Він явно хоче продовжити своє політичне життя після Зеленського, тому це може для нього бути непоганим мотиватором діяти по закону і пропонувати країні правильні рішення. Очевидно, Стефанчук на таку роль не здатен, бо він виявив себе цілковитим неуком і в юридичній площині так само.
Наскільки залежить переформатування Верховної Ради, а я зараз конкретно говорю про «Слугу народу», від того, хто буде на посаді глави Офісу Президента, тому що контактувати вони зобов'язані. Ну і відповідно ця зміна конфігурації більшості у Верховній Раді, вона автоматично, за логікою, мала б потягти за собою е, зміну в уряді. Я правильно ж розумію?
Ну, безумовно, так. Якщо буде нова коаліція, то має бути новий уряд, беззаперечно.
Угу.
Але тут питання просто впливу Банкової на цей уряд. Оце якраз ключова історія. Бо якщо парламент ще зможе якось самоорганізуватися, то уряд в тому чи іншому вигляді все одно буде залежний від президента. Я навіть не кажу про його квоту з міністрів і генерального прокурора, там чи багато інших речей, але нам треба убезпечити механізм нейтралізації впливу президента на уряд, бо вона, бо це, ця, цей вплив вже довів свою згубність, так?
Силовиками, так. Угу.
І е, друга історія, яку ми повинні розуміти, що якщо цього впливу, впливу не буде усунуто, не буде взагалі жодного значення, хто на чолі уряду, чи Юлія Свириденко, чи Ілон Маск.
Дуже багато ми вмикали експертів, і багато хто казав, що взагалі-то не так легко переформатувати уряд і знайти, ну навіть коли ми розглядали варіант, хто може пройти на того ж міністра енергетики, і казали, що не так багато фахівців і лава запасних дуже коротка. Ну я розумію, що це лава запасних для Офісу президента, але для Верховної Ради ця лава запасних, вона коротка, середня, довга, тобто є можливості, що домовляться і по не просто по тому, що нам вигідно протягти, щоб ця людина очолила те чи інше міністерство, а конкретно знайти фахівця, відповідального за певні рішення, кроки.
Насправді фахівців у нас багато, просто є небажання призначати їх на керівні посади і на важливі посади для країни.
Приємніше, простіше працювати з міндічами, та? Але що це коштує країні, ми вже це бачимо, бачили і бачимо, насправді, станом на сьогодні так само. Якщо ви думаєте, що схеми в енергетиці припинилися, тому що викрили верхівку групи, чи верніше середину групи, то це не так. І е, в всіх галузях ситуація ще гірша, ніж в енергетиці, насправді. Тому е, тут ми маємо говорити про одне, що це має бути технократичний уряд, уряд з професіоналів. І я думаю, що на Заході є достатньо авторитетів, які можуть пояснити Зеленському, що в нього може бути ще е, дуже непросте життя після того, як він складе свої президентські повноваження. І жодна країна його не прийме. Ну, можливо, крім Америки, де його вже чекає Ф Б Р.
Ще одне запитання. Ми знаємо, що на плівках, які пов'язані з Міндічгейтом, фігурують і деякі народні депутати. Звичайно, що перелік усіх прізвищ ми не можемо знати, тому що тільки от вчора на засіданні комітету ми довідалися одне з прізвищ, коли детектив сказав, що ви теж фігуруєте там під час оцих розмов і переговорів. У мене запитання. Чи не станеться так, що коли Верховна Рада форматне свою більшість і почне формувати уряд, що фактично на певних посадах ми собі такі маленьких міндічів на кожному міністерстві отримаємо? Тому що я не впевнена, що Верховна Рада, народні депутати, якщо будуть названі прізвища ті, які фігурують на плівках Міндіча, що Верховна Рада зможе ухвалити правильні рішення, коли серед своїх є ті, які замарані трохи.
Ну, ризик такий завжди є. Більше того, навіть найкраща влада, за якою не контролюють, яку не контролюють, за якою не спостерігають, вона потім породжує міндічу, так.
Угу.
Це ми повинні завжди пам'ятати, що демократія – це не якась така красива історія, яку ти купив на, ну, такому з ринку і поставив на поличку і тішишся. Так? За цим треба дивитися, за цим це треба контролювати. І отут дуже важлива роль е, дійсно незалежних антикорупційних органів, які я гостро критикував за їхню імпотентність, бо вони фактично шість років проспали Зеленського, ну зараз прокинулися нарешті. Це дуже добре, але вони повинні працювати активно і постійно, і проактивно так само, а не розслідувати події е, багатьох років давності, коли вже всі забули їх фігурантів і про, про що мова.
Угу.
Тому мене дивує, чому досі не висунути підозри ключовим міністрам. Чому вони не затримані?
До речі, так.
Чому Чернишов, Чернишов отримує третю вже підозру, але не одразу він не затриманий, не доправлений в СІЗО, а якісь там клопотання про можливий його арешт. Ну, типу, товариство, ну так ми ніколи з корупцією не поборемося. Якщо ви робите вигляд, що це не страшно, так, удар по репутації, але ці люди не переймаються за репутацію. Так, припинення доступу до корупційних схем, припинення збагачення, але ці люди вже накрали сотні мільйонів.
Влада Зеленського породила декілька доларових мільярдерів за ці шість років грабунку країни. Це ж абсолютно серйозна історія. І просто розповідати, що ну там от той втік, а того ми там не затримали, дали йому просто заставу, яку вони за общака виплачують. Ну, sorry, це не, не робота. Тому тут має бути чіткий баланс, і е, урядовці повинні працювати на державу чесно, під контролем правоохоронних органів. Але якщо ці урядовці досягнули успіхів і дійсно реформували цілі галузі, їм суспільство має бути вдячне, а не витирати потім об них ноги і казати, що от черговий корупціонер, хоча насправді він, крім того, крім роботи, нічого не бачив.
Спасибі. Спасибі величезне вам за включення, пане Володимире. Володимир Омелян, політик та дипломат, майор Збройних сил України і міністр інфраструктури України в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках був у нас на зв'язку і обговорювали ми, чи може переформатуватися насамперед Верховна Рада, ну і, відповідно, як може далі розвиватися епопея довкола скандалу, який офіційно Мідас, ну а ми називаємо Міндічгейт.
Дякую вам.